Я перезайшов, і, як ви бачите, у мене пістик забрав, тому я його знову куплю. Собі і давайте подивимось. <gasps> Вау. Вау, сюди я мушу. Сюди, ні, ні, ні. Ні, тут є всього лиш три гравця. А там було всього що п'ять! <laughs> Гол! Сам найдовше. Найдовше крутилася голова. Так, давай я піду до цього крутого перше. Ага, там двері лише для всіх. Опа, або для друзів її. Так, все. Welcome тут пише, тобто без запросу. Ага. Ну добре. Ну добре. Ти зайдеш у свою базу, і ти можеш мене пустити. Може, тут є вікно ззаді. А. У мене є гроші на пружинку. <laughs> Давай. Опа! Пружинка куплена. Пружинка куплена. Пружинка куплена. Пружинка куплена. Опа! А так легко. А ще би ще защиту. Давай я її обману. Ну, пружинка буде потрібна до цього різнокольорового. Хати, ви бачили, яка вона крута? Ей, чому ви мене не пускаєте? Ой, опа. Ага, тут також українські кущі. Тут можна випасти. Серйозно? Окей. Ага. Тут воно не пускай. Опа, а там є балкончик. Ялинка. А, вона також не має дозволу до цього будинку. А во вона. А, вона тут там собі поставила чекпоінт. О, я зрозумів, як можна добратися до середини хати. Там є балкон! Але стоп, скільки там пише welcome? Якщо пише welcome, то це добре. Мета. Мета, мета, мета. Ах, вона. Я її приєднав. Окей. О, получилось! Ви бачили, я просто сів. Просто сів на диван. Це так дивно, тобто ти проходиш, але тут може прискак. Та ж вода затикає. Окей, оцінка 5 з 5, також гарно, дуже гарно. Просто не можна попасти тут всередину. А оце welcome. Як ви знаєте, це початок гри.
Далі. Ага, тобто хотіли, щоб я впав. Ну, другий раз воно приєднує. Ні, це вже друга. Давай ти мене пустиш туди, а я 5 з 5. Ні, ні! Стоп. Не пройтись. Може, ззаді може. Ні. О! Стоп, а скільки воно коштує? Всього 600. А як я зразу не подумав. А як нам тут пройти, ти знаєш? Я не знаю. О, літаючі тарілки, це мій любимий інопланетянин. Уй, пам-пам-пам-пам. Ні, наближається до нас. Уй, пам-пам-пам. Чому на неї ніхто не напав? Може, там нема гравців? Опа. Ну так, тут нема. Окей. Прийду до тієї дивної хати. Та ні, що давай. Поб'ю цих інопланетянів. Опа-па-па-па-па-па. Отак і останнє все. А, ні, ще один. А. З двох ударів вони помирають. О, тут ще літаюча тарілка. А, значить, хтось всередині. Значить, тут. Треба якось піти всередину. Ага, хтось коло моїх. Окей. Можу її обманути. Я можу зробити так, що ніби нікого нема. Ніхто не може пройти тут. Ага, вона так зробила. Щоб не можна було заховатися. Ну, come on. О, а, це бджілка. Стоп! Я ж не подумав! Я не подумаю, я можу через ялинки подивитися. Тут, як ви бачите, не можу. А от через ялинки то можна. Ого. А у неї тут така непогана кімнатка. Опа-па-па-па-па, давай, давай! Ну-ну-ну-ну. Пролізай. Я проліз! Вау, круто. Я проліз. Ого! 5 з 5. Балкон. Що стільки тут диванів? Це скільки це тут телевізорів? О, скільки тут людей має жити?
<laughs> Вау, круто, круто. А що на першому є такі? Подивися, така краска. А що тут? Ванна, два туалета, два умивальника. О, басейн. Правда, тут вода тече не звідки. Окей. Вау, круто, круто. А тут що? А, вхід. Щоб повернутися назад, я маю назад пройти через ялинки, що ви знаєте, я не зроблю. Бо вже назад виходу нема. Є виход лише, якщо ви підпишетеся на мій канал. Тоді ви зможете вийти з цієї п'яти. Ніхто не вижив, я мав вижити, бо тому що я просто ресепнувся. Тобто я помер, і це рахується так, як мене з'їли інопланетянини. О, пум. Все, одна зірка. Це навіть не хата. Але це паркур, а я люблю паркури. Тому 5 зірок. Такий паркур. Я постараюся залізти наверх. Та неможливо. Ні, чи можливо? Тут просто купа якогось безладу. А, <laughs> вона так залізала. Просто купа дроб. Ага, вона, значить, була купила пружинку. Я її розкрила. Ой. Ой. Так, значить, зрозуміло. Почекайте, там все ж таки щось є. А мене це заінтересувало. Тут і сходи такі дивні. Що? Це якась хата. 3001! Тільки не пауки, тільки не пауки. Не заскакуйте один на одного. Опа, опа, опа. Добре, що я можу високо скакати, а вони не можуть. Іди сюди! Так кричи, швидше. Я маю дойти до середини, вони мене здоганяють. А-а-а. Фух, я тут виживу. А, вони вміють залазити один на одного. Я знаю про них. Ага. Ви хочете, щоб я ото купив за 60? Видно, що вона прибиралася через вікно собі до хати.
І виходу до хати іншої нема. Так, опа. Опа. Я маю О, заліз! Але я завжди падаю, але зрозумів, що там треба зробити. Отак. І скакаю, я зміг! Ми нарешті всі на 5 зірок зразу. Просто ниряєш, задихаєшся. Вау, бургер. Їжа. Ого. Ось посеред усього цього розового. Тут є люк. Давай поприберемось. Не можу. Не можу. О, доки не дізнаюся, то я їй поставив одну зірку, бо я не дізнався, і вона нечемна, вона не хоче нікого пускати. То що це? Це просто ідеальна защита, підписники. Дивани. Дивани. Спеціально, щоб там ще тарілка. Що? То щось застрягло. Що? Що це таке? Що це за така? Ага, тобто. Ні, це що ж був за. О, о. Ай, ай, ой, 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 ой. Я ледве не помер. Пум-пум-пум. Я звалився на кусочки. Думаю, можна трохи відпочити. Ні, не розлетілось. Давай пограємо у другу гру. Ми пограємо у гру, у якій я знімав ха-ха-ха. Ой, я тут буду виживати. Як ви бачили, я так багато там виживав. Тисячу з чимось. Я буду перший. А. Ага. Тобто ти думаєш, що ти такий крутий. А де? Стоп! А вона й похожий нік. Цю дівчинку. Джулька, так само, так як наш пес. Правда, він називається Джулія. Щось мені ти. Так, давай приєднаємо Джулку. Вона. Де вона? Може, я її не приєднав? Я не тю. Його вона. Я промахнувся. О! О! У мене дуже лагає, Джулька померла. Ні.
На цьому всім па-па! Як у мене лагає. Надіюсь, це мені допоможе.